Взимку світла може не бути по двадцять годин на добу, принаймні такі прогнози озвучують в Центрі протидії дезінформації. Вже зараз відключення електрики стають довшими. Один з блоків Південноукраїнської АЕС призупинений. Як це впливає на потужність енергосистеми в цілому? Як відставка керівництва «Укренерго» може вплинути на підготовку до зими? І що там із захистом важливих енергооб'єктів? Чи дійсно гроші сплачені, а роботи не завершені? Та що нам, споживачам, чекати вже з настанням холодів? Про це говоримо із директоркою з адвокації в енергетичному секторі Міжнародного центру української перемоги Вікторією Войціцькою. Пане Вікторія, вітаю вас.
Вітаю вас.
Хочеться, знаєте, спершу обговорити тему вимкнень світла, бо це таке болюче питання. Ви писали, що подовження графіків відключень пов'язано з тим, що на Південноукраїнській АЕС один з блоків призупинено. В той же час «Енергоатом» стверджує, що жодних аварій немає, а ситуація сталася через ворожі обстріли та коливання у мережі. Чому така суперечлива інформація, як ви думаєте?
Ну, насправді «Енергоатом» уже і разом з міністерством вийшли відповідним заяви про те, що мали місце дійсно проблеми із одним із ключових обладнань на Південноукраїнській атомній електростанції, внаслідок чого цього поламки фактично відбулося спочатку суттєве зменшення потужності одного з блоків, а потім його взагалі вивели в ремонт. І з тою інформацією, якою володію, насправді про неполадки з роботою цього обладнання, насосу відповідного, саме якраз і керівництво станції, і співробітники, які відповідають за цей конкретний блок, вони знали і вони планували насправді провести ремонт якомога скоріше в найближчі дні, але їм, і знову ж таки, з інформацією, якою володіє, поступила вказівка від міністра особисто про те, щоб не відбувалося ніякому разі зараз відключення блоків, щоб вони працювали на повну потужність, для того, щоб не було відключень.
А чому так?
Не питайте мене, я можу тільки зробити припущення, що це було все пов'язано із історією зі звільненням нахабним, абсолютно політично мотивованим керівна, керівника «Укренерго» з одного боку, але з другого боку не треба було давати зайвих приводів для того, щоб в тому числі керівництво держави подивилося уважніше на те, що відбувається у нас в нашій атомній галузі, від якої ми після потужних руйнівних процесів внаслідок обстрілів теплової генерації, гідроелектростанції, у нас ми стали максимально залежними від саме атомної генерації. І, в принципі, якби якраз було, напевно, зроблено все для того, щоб залишити атомну генерацію максимально і на максимальній потужності Але коли здійснюються ремонти, планові ремонти, регламентні ремонти, які вимагають певного часу для їх проведення, для обстеження обладнання в стислі строки, які виходять за рамки, вони менше тих регламентів, які прописані для атомних станцій, то внаслідок цього ми отримаємо такі неполадки ключового обладнання і термінове відключення відповідного блоку від енергосистеми, зменшення повністю виведення його в ремонт і виведення його на нуль.
От щодо версії, чому саме могли відімкнути АЕС, раніше експерти казали, що вимкнення одного з енергоблоків на цій АЕС могло статися через те, що не був повноцінно закінчений ремонт. Таке дійсно може бути?
Може бути. Ну, знаєте, це ж не люди із космосу прилетіли, написали відповідні вимоги по проведенню ремонтних регламентних робіт. І ще раз, для наших всіх слухачів дуже важливо зрозуміти, що коли використовується слово ремонт, насправді це як технічне обслуговування. Якщо у вас є машина, ви маєте, проїхавши певний період часу або певну дистанцію, провести обов'язково Т О машини, замінити масла, фільтри і все решта, і перевірити, що все працює в належному режимі. Так само це треба робити і на атомних станціях. І є регламенти, є час, який відведений на їх проведення, і нема такого поняття, як скорочений ремонт. Скорочені ремонти, вони призводять до того, що якраз не встигають перевірити, відремонтувати, полагодити або навіть просто елементарно замінити якісь вже зношені елементи у відповідності до тих регламентних робіт, які прописані для всіх наших атомних станцій. От ми маємо наслідки такого, знаєте, п'ятирічка за три роки. Це мені дуже нагадує насправді Радянський Союз.
Тобто тут виходить так, що таким рішенням могли зробити навіть ще гірше, тому що одна справа влітку ремонтувати, а друга справа взимку, наперед, ну, напередодні зими маю на увазі, так, коли е, зараз уже поступово будемо чекати холодів. І от якраз таки, якщо не встигнуть вести в роботу цей енергоблок, наскільки нам, споживачам, буде сутужно, і яка взагалі ситуація в енергетичному секторі, якщо так взагалом взяти?
Загалом, дуже важливо нам всім розуміти, що до повномасштабного вторгнення у нас було тридцять шість гігават потужностей. Протягом перших півтора роки було знищено або захоплено, як в випадку Запорізької атомної електростанції, і стало недоступним для нас вісімнадцять гігават. Тобто половина потужності ми їх втратили через ті чи інші причини. Навесні цього року, а ми минулого якраз зиму пройшли з вісімнадцятьма гігаватами. Навесні у нас або було знищено, або суттєво пошкоджено додаткових дев'ять, тобто у нас із тридцяти шести залишилось дев'ять гігават.
І ми, слава Богу, маємо можливість імпортувати електроенергію, але її потужності, об'єм, скільки ми можемо завести в Україну з Європи, також є, на превеликий жаль, станом на сьогодні обмежений. І, до речі, якраз звільнення пана Кудрицького з посади очільника «Укренерго», воно поставило під загрозу, окрім всього іншого, ще питання можливості збільшення об'єму імпорту електроенергії з Європи. Але про це ми, напевно, з вами трошки пізніше поговоримо.
Угу.
Тому ми в цю зиму з вами входимо за умови, що не буде ще додаткових руйнувань, пошкоджень, ще з додатковими там чотири-п'ять гігават того, що нам буде точно бракувати, не вистачати для того, щоб спокійно перейти зиму. Тому до графіків, до відключень, до відсутності електроенергії треба бути готовими.
Один із сценаріїв, який хороший, що світло в українців може бути дванадцять годин на добу, а от гірший, не дуже оптимістичний. Якщо Росія продовжить атакувати українську енергетику, то світла може не бути по двадцять годин на добу, а разом з ним і опалення. Так вважає експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. На вашу думку, який зі сценаріїв цих найбільш реалістичний, на вашу думку?
Те, що треба готуватися до тривалих відключень, те, що треба кожній родині провести інвентаризацію, що робити, і що є наявності, що роби, які дії треба приймати в випадку, якщо ви живете в багатоквартирному будинку на п'ятнадцятому поверсі, де там теплопостачання здійснюється за рахунок обладнання, обладнання, яке має працювати на електриці, а немає електроенергії, то це вже питання не тільки того, що вам доведеться пішки ходити на п'ятнадцятий поверх, а це ще питання того, чи буде дійсно можливість ще і обігрівати ваше приміщення, де ви живете в належних там температурних режимах, де взагалі може існувати людина, чи, чи шукати якісь інші варіанти.
Все на електриці, так. Угу. А от чи можна все-таки розраховувати на імпорт електроенергії, тому що кажуть, що Україна запланувала якраз таки рекордний імпорт. Чи дозволить це подолати дефіцит, чи це закриє базові потреби?
Ні, дефіцит все одно в системі буде зберігатися. Для того, щоб збільшити об'єм імпорту, Польща має отримати згоду від Європейського Союзу, від європейських бюрократів на те, щоб збільшити виробництво електроенергії на своїх теплових електростанціях з використанням вугілля. У них є квоти, у них є обмеження, це все є в рамках програми зеленого переходу.
Угу.
І це потрібно, щоб якраз і політики, і бюрократи на рівні Брюсселя прийняли позитивне таке рішення і зробили виняток із правил. А ті ж самі люди в Брюсселі тепер задаються питання: окей, як можна підтримувати Україну в, в, за умов, що вона фактично нам плює в очі і розповідає, що це Божа роса в випадку із звільненням зухвалим пана Кудрицького з посади керівника Укренерго.
Тобто вони це напряму на свій рахунок так само приймають?
І третє, а хто буде... Абсолютно, слухайте, ну у нас в Україні ще дійсно мало людей розбираються, що це таке реформа корпоративного управління, що це таке незалежні наглядові ради, яку функцію вони несуть.
Угу. Так.
Але для європейців це, як, знаєте, один із основних фундаментів для того, щоб оцінювати нас, наскільки ми адекватні є партнерами з точки зору виконання взятих на себе зобов'язань по виконанню якраз вимог і європейського законодавства, в тому числі, яке передбачає якраз розділення функції державної компанії і політичного впливу. Вони чітко від нас вимагали виконання якраз цих моментів. А ми взяли і повністю зруйнували корпоративне управління і показали, що закони нам написані.
Тобто, тобто це фактично реально може загрожувати Україні на шляху до Є С, про що ви раніше казали?
Так, це може поставити під загрозу і шлях до Є С, і отримання траншів із так званої Ukraine Facility, це е, та, та сума, яка п'ятдесят мільярдів євро, яка була затверджена в цьому році, сума підтримки на, е, під час війни і на відновлення України від Європейського Союзу.
Угу.
Всі ці інструменти стають, ну, під загрозою. Я вже мовчу той факт, що е, наше Укренерго, коли приєдналося і де юре, і де-факто фізично до європейської енергетичної системи, і ен ес о і, взяли на себе зобов'язання щороку проводити аудит відповідності законодавчим вимогам, в тому числі в частині незалежності наглядової ради і незалежності функціонування цієї компанії перед нашими європейськими партнерами. І от коли прийде час, а він прийде доволі скоро, коли будуть робити аудит виконання цих вимог, то, звичайно, у нас одна з ключових вимог, ми її не зможемо виконати. І, відповідно, і сертифікація цього оператора стає під загрозою, і наше місце в єдиній енергетичній системі Європи стає під загрозою. Чи ми зможемо сидіти, продовжувати за одним столом, чи нам просто покажуть на двері, на вихід і скажуть, ну от там почекайте, поки ви не приведете до відповідності роботу вашої ключової компанії в галузі.
Тому наслідки вони і короткострокові, середньострокові, довгострокові дуже негативні для України.
І от хотіла ще запитати щодо захисту енергетичної інфраструктури. Раніше у пресі була інформація, що за це без тендера Укренерго заплатило понад чотири мільярда гривень, але жоден з шістдесяти трьох контрактів не завершений. Це дані від Прозоро, тобто питання до захисту таки є, чи це все-таки е, спірна інформація?
Значить, дивіться, я б на цю, цю історію розклала би на декілька складових. Перше, є звіт, і, звичайно, було би дуже би добре, якщо би хоча б частково його було оприлюднено для громадськості і для суспільства, звіт уже колишнього очільника Укренерго перед наглядовою радою, а саме пан Кудрицький, він ініціював засідання цієї наглядової ради, де він звітував щодо будівництва якраз укриттів. І з того, що є в публічній площині, з того, що я маю із тих джерел, які в мене є, більше ніж шістдесят об'єктів були дійсно на, побудоване для них два, двохрівневе укриття. Більш складні, дорогі проекти по будівництву відповідних конструкцій, вони не були повністю профінансовані. А це вже питання не до Кудрицького і не до Укренерго, це просто їм не надавали відповідного фінансування. Тим не менш, якщо порівняти Укренерго і що вони зробили, і який результат, бо було багато масованих атак, і в тому числі дронами по підстанціям Укренерго, і вони втримались, і вони якраз показали свою ефективність ці укриття. Так, від е, ракетних атак, ну це будівництво тільки може врятувати таких об'єктів укриття, як над Чорнобилем, але тоді треба знайти трильйони гривень для того, щоб це побудувати. Ніхто цього робити не буде.
Скажіть, будь ласка, за таких умов, що можете порадити, як підготуватися нам усім до зими? Можливо, у вас є свої лайфхаки, як ви, зокрема, готуєтесь, як ваша родина готується?
Um, що я точно раджу от у людям в голові уявити? Згадати липень місяць, як воно було. Задатися питанням, коли не було електроенергії, вода була у вашому будинку чи ні? Тобто, по-перше, я би розділила би населення на, на, на дві групи, перш за все. Ті, хто живуть в містах, і ті, хто живуть поза межами міста. Бо ті, хто живуть поза межами міста, там вже варіантів, як зробити так, щоб стати максимально незалежними від зовнішнього електропостачання і як зігріти свої будинки. Ми, слава Богу, знаємо, і як пережити такі складні, скрутні умови, просто перебираючись, як от ми зробили в село, в будинок, де є грубка, де є можливість обігріватися завдяки каміну і патикам. Ми їх закупили в достатній кількості дровами, і всі наші тут знайомі так само роблять для того, щоб врешті-решт, ну, хоча б не замерзнути. Друге, звичайно, що у того, у кого є можливості, а далеко не у всіх українців є можливості, це треба придбавати такі рішення, як там екофло, які можна заряджати ці станції, які під час відключень можуть щонайменше хоча б живити там елементарно, якщо це потрібно для роботи, як у мене там під час протягом дня комп'ютери, для того, щоб не відключалися там базові холодильники і не псувалися продукти харчування і так далі. Для людей, які живуть в багатоквартирних, багатоповерхових будинках, якщо коли було відключення у вас електроенергії, вода була, то тут, в принципі, не повинно бути проблем, буде достатньо тиску, щоб йшло тепло в ваших будинках по стояку, і це дуже важливо. А якщо не було, то тоді виникає питання, значить, у вас є спеціальне обладнання, яке встановлене в кожному з під'їздів, які потребують постійного живлення, і живлення тут можна забезпечити, перш за все, тими ж самими генераторами. У моїх знайомих, у тих, хто люди спромоглися домовитися, вони закуповують дизельні генератори, ставлять їх на відповідне обладнання, закуповують і створюють запаси дизельного пального для того, щоб мати можливість, щоб по стоякам йшла гаряча вода.
Вдячна вам за цю розмову. Нагадаю, говорили із Вікторією Войціцькою, директоркою з адвокації в енергетичному секторі Міжнародного центру української перемоги. Дякуємо вам, що дивилися. Пишіть свої коментарі, пишіть лайфхаки, як готуєтеся до зими, і підписуйтесь обов'язково на наш канал, аби не пропустити найцікавіше. До зустрічі!